Кадрове агентство. Хоча для деяких працівників працевлаштування через агентство може бути вигідним через його гнучкість, однак подумайте, чи вигідне воно саме вам. І завжди порівняйте умови співпраці з можливістю працювати безпосередньо на роботодавця або компанію за трудовим договором або угодою. Ніколи не співпрацюйте з агентством, яке не володіє ліцензією. Якщо ви вирішили працювати через агентство, переконайтеся, що це агентство має відповідну ліцензію, видану Міністерством праці та соціальних справ. Список ліцензованих агентств можна знайти на сайті ем пе ес ве крапка сі зет. При цьому завжди наполягайте на дотриманні правил, встановлених законом. Трудовий договір або угода про трудову діяльність, які укладає з вами кадрове агентство, повинні містити спеціальну домовленість, згідно з якою ви погоджуєтеся з тимчасовим призначенням на роботу до користувача. Користувачем у цьому випадку є компанія, в якій ви будете працювати. Завжди переконайтеся, що письмова домовленість містить: перше. Найменування та юридичну адресу користувача та місце роботи у користувача. Друге. Тривалість тимчасового призначення. Третє. Ім'я керівника користувача, уповноваженого призначати та контролювати роботу. Пам'ятайте, що ви повинні отримати письмове повідомлення про розірвання трудових відносин з користувачем щонайменше за чотирнадцять днів. Агентство також зобов'язано забезпечити вам такі ж умови праці та умови оплати праці, як і іншим працівникам, які не працюють через агентство, але безпосередньо працевлаштовані на аналогічних посадах. Варто також пам'ятати, що період тимчасового призначення на роботу до одного і того ж користувача не може перевищувати дванадцять календарних місяців поспіль. Іноземці, які працюють за робочою картою через кадрове агентство, не можуть знову почати працювати через кадрове агентство у разі зміни роботодавця. Ви також можете в будь-який час звернутися до спеціалістів по роботі з іноземцями або консультантів EURES в філіях служби зайнятості на території всієї Чеської Республіки. Вони завжди порадять вам, як шукати роботу або порекомендують курс перекваліфікації чи курс чеської мови. Необхідні контактні дані можна знайти на сайті Cizinci крапка цэ зет. Щоб отримати більше корисної інформації та контактні дані, встановіть додаток Smart Migration на свій телефон.